Вітаю, друзі, це телекомпанія «Март», це програма «Діалог», я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Максим Безносенко, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Добрий день, Максим Петрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і для початку, якщо не заперечуєте, такий короткий організаційний, так би мовити, коментар. Перенесено День медичного працівника в Україні, на яку дату і чим викликано перенесення?
А, ну, дивіться, наша медична спільнота, всі медичні працівники не захотіли відзначати День медичного працівника в ту же дату, в яку відзначають наші агресивні сусіди. Тому ми не захотіли визначати день з вбивцями наших мешканців, подали відповідний запит, і указом президента був перенесений День медичного працівника на двадцять сьоме липня. З цього моменту кожен рік буде двадцять сьоме липня День медичного працівника.
Ну що ж, будемо раді поздоровити українських е, лікарів з професійним святом двадцять сьомого липня, тим більше, що сьогодні, як ніколи, в ваших руках наше не тільки здоров'я, наше не тільки здоров'я, наше життя. Е, на вас футболка з таким яскравим написом «Ти як?». Давайте також прокоментуємо, що це, в цьому є також певний символізм. Який?
Так, це е, програма, яку е, курує, скажімо так, перша леді Олена Зеленська, офіс першої леді. Е, це комплексне мероприємство для е, покращення ментального здоров'я наших мешканців. Е, ще раз кажу, це не лікувальні, скажімо так, заклади, це е, робота з тими людьми, які е, завдяки війни, війні живуть в стресовій ситуації, постійні авіаційні удари, повітряні тривоги. І це комплексне мероприємство, де будуть працювати не тільки медична галузь, а і освітяни, і соціальні служби, і психологи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, і багато-багато інших відомств. І ця програма буде координувати, збирати інформацію і координувати роботу по наданню психологічної допомоги во всіх, во всіх службах, які працюють з людьми. Це в першу чергу, що касається медицини, це буде обучення медичних працівників, в частності сімейних лікарів. На сьогоднішній день ми вже в Миколаївській області отучились двісті сорок два сімейних лікаря, які вже отримали сертифікати психологів і в своїй практиці як сімейного лікаря будуть надавати і психологічну допомогу своїм пацієнтам, і їх родичам. І люба людина може звернутися за порадою до цього психолога.
Тобто, я правильно розумію, все одно, як і в принципі, і за іншими потребами медичними, в першу чергу ми будемо приходити до свого сімейного лікаря.
Так, так, так воно і є, але крім медичних запитань, їм можна вже буде задавати питання стосовно психологічної допомоги, це ж не медична послуга.
Ну, я саме про це і говорю, що дійсно постійний стрес, дійсно, там, от сьогодні, наприклад, сьогодні там декілька тривог вночі.
І зараз, да,
Ну, зрозуміло, що це розбалансовує психіку людей, не всі, не всі там здатні справлятися самостійно з цими викликами.
так,
Ідемо до сімейного лікаря.
так. І ще одне, у нас є пакет в багатьох сімейних амбулаторіях, це оказання психологічної допомоги амбулаторно на первічному рівні. Тобто вони будуть отримувати від Національної служби здоров'я України плату за ці надані послуги.
Є низка питань, які стосуються безпосередньо організації роботи медичної галузі Миколаївської області. Ну, власне, от з огляду на те, що навіть по сьогоднішній день, наприклад, в Очакові, медичні заклади, які там працюють, медичні працівники, які там працюють, ну, фактично працюють в умовах щоденних, а то і по декілька разів на день обстріли. Є у нас Снігурівка, яка пережила, і, і пережила все, що пережила, пов'язане з окупацією, і продовжує переживати зараз, пов'язане з підтопленням через теракт росіян на Каховський ГЕС. Баштанка були прильоти, Березнегувата. Тобто, от як, власне, організована робота в медичних закладах в тих, на тих територіях, де або йшли щільні бойові дії, або навіть сьогодні продовжуються?
Ну, давайте скажемо так, що весь, вся Миколаївщина була під постійним обстрілом, тільки там Первомайська громада, вона майже нічого, прильотів не було і вони жили більш-менш спокійно, але у нас на території Миколаївської області вісімдесят сім закладів охорони здоров'я, сорок чотири надають спеціалізовану медичну допомогу, і за ці шістнадцять місяців війни жоден заклад не прекратив надавати медичну допомогу. У нас єдина область, в якій велись активні бойові дії і не загинув жодний медичний працівник. Ну, це як нонсенс, але це, ну, така, такі благодійні умови.
Ну, я перепрошую, це навіть не <laughs> нонсенс, це воля Божа, напевно.
А, да, да. А стосовно е, тих лікарень, які знаходились під, окупа-, під окупацією, це Снігурівська лікарня, вона знаходилась під окупацією вісім місяців. Там вона працювала, і вона вісім місяців працювала без електроенергії. Надавалась медична допомога спочатку в повному обсязі, потім наші руські не випу-, не випускали Наприклад, породіль, які їхали на роди, вони в перші місяці війни їхали до Баштанки, вони вже роди приймали там. Все необхідне, ну, було, виїхало багато дуже людей з Снігурівки, але лікарня працювала, наскільки я знаю, туди, коли була деокупована Снігурівка, я на другий день приїхав і завіз туди вакцину, препарати, які були необхідні, і побачили те, що там стояв російський бензовоз, який підірвався на міні, і якимось чином його наші мешканці перетащили в Снігурівську лікарню для того, щоб хоча б, хоча б на дізелі ця лікарня працювала. В даний момент відновлено. Після деокупації Снігурівки туди поїхала просто армія наших благодійників і надана допомога від Міністерства охорони здоров'я стосовно препаратів. Я привіз туди мобільний рентген, який допомагає в случаї мінно-вибухових травм для того, щоб можна було подивитися, де осколки, де їх забрати. Тобто це сучасний мобільний рентген, по-моєму, фірми General Electric американський. Вакцинація була відновлена, повернулись ті лікарі, які під час окупації було вимушені виїхати, і, в принципі, вони працюють. Баштанська лікарня завдала ракетного удару дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року, була зруйнована час, час, будівля поліклініки, частково постраждав гемодіаліз, але ніхто не загинув, це по-перше. По-друге, буквально через пару тижнів вони перемістили обладнання і роботу лікарня відновила. Зараз ведуться роботи по відновленню цієї, цих лікарень, які були постраждали під час ударів. Стосовно Очакова, ну, ми постійно з ним на, на зв'язочку, їм допомагають, там було пару прильотів біля території, пошкоджені окна, вікна, двері, але на протязі двадцяти чотирьох годин за допомогою як і Червоного Хреста, так і інших благодійників, і допомогою, скажімо так, військової адміністрації, окна були відновлені, і лікарня працює в, скажімо так, в двадцять чотири на сім, тому що очікується щодня якісь поступлення поранених. Так що все працює.
Ви декілька разів вище згадали про підтримку наших друзів, партнерів, благодійників. Дійсно, в тій ситуації, в якій ну, власне, вся Україна, і, зокрема, Миколаїв, Миколаївська область, то протягом двадцять другого року і, от, власне, цей період, що пройшов двадцять третього року, ми бачимо, що така допомога надходить. Тому, якщо можна, давайте, можливо, уточнимо, яку допомогу отримали саме медичні заклади Миколаївської області, маємо на увазі там медичні препарати, спеціальний автомобільний транспорт, можливо, медичне обладнання.
Ну, давайте ми розділимо цю допомогу на медичні препарати, обладнання чи послуги. Дивіться, якщо з медичного обладнання почати, то війна почалася, і ми маємо біля, більше двохсот благодійних фондів, з якими ми співробітничаємо, і також централізовані поставки гуманітарної допомоги через МОЗ. Ми отримали біля ста тридцяти автомобілів спеціалізованого медичного транспорту. Тобто це не автомобілі швидкої допомоги, це автомобілі, які можуть перевозити хворого між лікарні до лікарні, можуть виїжджати для консультації хворого на дом, на дому, можуть, наприклад, привезти лікаря, який в цьому автомобілі приймає в якомусь селі віддаленому, де погано з доступом до медичних працівників. Також ми получали і спеціалізований медичний транспорт для швидкої медичної допомоги, але вони відрізняються, тому що у нас правова страна, де є вимоги для того, щоб ця, цей спецтранспорт працював на швидкій допомогі. Це і датчики джі пі ес, і включено до пульту, де показує, в якому місці розташована ця машина, для того, щоб швидше приїхати до визову. Що стос... І е, біля вісімдесяти автомобілів е, під час війни ми віддали на нужди Збройних сил України. Тобто движення транспорту воно є як і в плюс, так і в мінус.
Ну, я перепрошую, я так розумію, що це саме в перші тижні, місяці, от саме... Ні?
Ні, це досі, досі ми віддаємо. Є запроси від військових частин, від військкоматів, і ми, скажімо так, щотижня віддаємо якусь кількість автомобілів, без яких ми можемо обійтись для того, щоб оказувати нормальну медичну допомогу, а армії це потрібно. Стосовно іншого обладнання, давайте почнемо з такого важкого. За ці шістнадцять місяців ми встановили ангіограф в обласній клінічній лікарні. В травні ми отримали модульний комп'ютерний томограф фірми General Electric від Міністерства охорони здоров'я. Це модуль, як великий такий морський контейнер. Нам потрібно тільки зробити фундамент, поставити цей контейнер, підключити його до енергії та води, і там повністю вже обладнана секція для комп'ютерної томографії буде комп'ютерна томографія обласної дитячої лікарні.
Стосовно інших приладів, скажімо так, менш таких значимих, наприклад, ми отримали стаціонарних УЗІ двадцять п'ять, портативних тридцять дев'ять, сто вісім електрокардіографів. Ми отримуємо їх як централізовано, тобто ця інформація приходить до управління охорони здоров'я і далі розподіляється на заклади згідно заявок, які вони подають до меддати, так і заклади напряму контактують з благодійними фондами і надавачами гуманітарної допомоги. Що тут сказати ще? Ну, наприклад, дефібриляторів дев'яносто два, концентраторів кисня сто п'ятнадцять, насосів шприцевих шістсот дев'яносто один. Тому заклади на теперішній час забезпечені, і то, як було з самого початку війни, коли нам давали, скажімо так, беушне обладнання, то вже зараз такого немає, вже ми отримуємо нормальне обладнання, яке з гарантіями, з, скажімо так, з гарантійним і постгарантійним обслуговуванням.
Навіть, я, ви знаєте, я вас слухаю і розумію, що, напевно, і не останню роль зіграли заходи, які реалізовувалися в рамках боротьби з ковідом, тому що це і, і тоді досить сильно переозброїлися технічно медичні заклади області і набули там певний досвід, напевно, серйозні медичні працівники, а потім це все зіграло, зіграло певну роль під час того, як уже почалась повномасштабна агресія.
Ну, це в першу чергу, це надзвичайна ситуація, люба епідемія чи так, техногенна катастрофа – це надзвичайна ситуація. На, на жаль, була епідемія ковіду, яка зараз в світі закінчилась, але в Україні вона продовжується. На, ми маємо тенденцію до спаду захворювання. Наприклад, на тому тижні в Миколаївській області вперше було ну, виявлено сімдесят дев'ять випадків ковіда, хоча там два тижні тому було близько двісті тринадцять — двісті чотирнадцять випадків ковіда. Але ковід ще є, він вже, скажімо так, не такий, як агресивний, як був раніше, в першій хвилі, але всі заклади протиковідні, вони діють. Епідемія ковіда в Україні не скасована, вона продовжується, тому очікуємо повідомлень від Міністерства охорони здоров'я.
Добре, бачимо, що одинадцятого червня Миколаїв відвідав такий потужний медико-санітарний десант. Був у нас в області міністр охорони здоров'я, очільниця Національної служби здоров'я України, державний санітарний лікар.
Чим цікавилися і які завдання поставили перед галуззю?
Ну, по-перше, ви розумієте, що у нас після теракту на Каховській гідроелектростанції є підтоплені райони Миколаївської області та підтоплена значна частина Херсонської області. Ми являємося ближайшим містом до Херсону, і Віктор Кирилович Ляшко разом з головним саніта-, державним санітарним лікарем України Ігорем Кузіним відвідали в першу чергу це Центр контролю та профілактики хвороб для того, щоб скоординувати протиепідеміологічні заходи, які проводяться в Миколаївській області щодо недопущення виникнення якихось спалахів інфекційних хвороб. Всім відомо, що після любих підтоплень, паводків, після цього загострюється можливість виникнення таких спалахів інфекцій, як холера, дизентерія, гепатит А та інших, скажімо так, заходів. Тому вони приїхали для того, щоб скоординувати роботу нашої протиепідеміологічної служби на всіх етапах. Якщо завдання для Володимира Івановича Клочко – це протиепідеміологічні заходи, вони відвідали, відвідали нашу обласну інфекційну лікарню, п'яту міську лікарню і визначили ці заклади як ті, які в першу чергу будуть готові до прийняття хворих в разі виникнення спалаху. На даний момент ми сьогодні зранку ми працюємо з Володимиром Івановичем, скажімо так, в співпраці, тому що робимо одну справу. Ми з ним розмовляли. Ще раз хочу напомнити, що поки що не виявлено жодних вірус, віріонів холери ні в Миколаївській, ні в Одеській, ні в Херсонській області. Але він проводить низку закладів, тобто є там мобільні бригади, які виїжджають до водоймищ. У нього більше двадцяти п'яти пунктів забору води, де вони досліджують цю воду і проводять аналіз для виявлення цих патогенів. На даний момент поки що ніде нічого не виявлено. І ми познайомилися з новопризначеним державним санітарним лікарем, який призначений в Херсонську область. Ця група складала не тільки з Віктора Кириловича Клочко і Наталії Гусак, а там з ними були ще спеціалісти, які затримались у нас на чотири дні, і вони координували і налагоджували роботу протиепідеміологічних заходів більше в Херсонській області. Тому вони ночували тут, виїжджали туди для різних міроприємств, ну і определилися з тактикою на, на случай все-таки виникнення епід-, <clears throat> спалахів інфекцій. Ми поговорили стосовно, у нас є заклади охорони здоров'я, які мають пакет готовності до там, надзвичайних ситуацій епідемій. Це в Миколаївській області Первомайська, Вознесенська, Баштанська лікарня, і в місті Миколаїв це третя, п'ята і обласна дитяча лікарня. Враховуючи те, що нам вони перевірили запас медикаментів, готовність персоналу, скажімо так, Ігор Кузін був в захваті від відвідування п'ятої міської лікарні, цього модульного комплексу противоінфекційного. І було по результатам цього візиту, це була не тільки Миколаївська область, це була Херсонська і Запорізька область. Віктор Кириловичем були внесені пропозиції щодо збільшення пакету готовності. І в ближайший час вийде постанова, згідно якому буде збільшено фінансування на три лікарні Миколаївської області. Це п'ята міська лікарня, дитяча і інфекційна лікарня.
Ну і також, можливо, тоді вже в прив'язці пройшла інформація про те, що на базі медичних закладів області створено інфекційний хаб. Можливо, декілька слів про що, про що саме мова.
Ну, це якраз те, про що я тільки що, тільки що розказав.
Тобто це мається на увазі.
Це комплекс мероприятій. В першу чергу це наш центр контролю та профілактики хвороб, який очолює Володимир Іванович Клочко. І е, ми определилися з етапністю, е, якщо будуть хворі, в якій лікарні вони будуть е, на першу хвилю приймати хворих, навіть якщо не буде спалаха в Миколаївській області, а буде, наприклад, в Херсонській, то ми будемо приймати цих хворих до нас. Ми повинні е, оказувати допомогу нашим сусідам. У нас єдиний медичний простір. Тому це, як я сказав, обласна дитяча лікарня, якщо це дитяче населення, п'ята міська лікарня і обласна інфекційна лікарня як профільний заклад.
Тут, можливо, з огляду на ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо, не зайвим буде нагадати громадянам, що, шановні, мийте руки, <laughs> мийте руки, обеззаражуйте їх. Ми ж уже, в принципі, навчилися цьому під час, під час ковідної епідемії. Потрібно просто виконувати ці прості заходи, це убезпечить вас від досить великих серйозних неприємностей, мені здається.
Ну, у нас є Центр громадського здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я, який е, розсилає всі рекомендації стосовно е, як мити руки, як не їсти ту рибу, як е, не пити воду, як обеззаражувати цю воду. Вони дублюються у нас на сайті е, Управління охорони здоров'я і також, на, як ви бачите, на Фейсбуці обласної військової адміністрації.
Є декілька традиційних, на жаль, питань, які ми задаємо очільнику обласної медичної галузі, як правило, а саме, яка у нас сьогодні ситуація з поширенням онкологічних захворювань, сердечно, сердечно-серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, поширенням туберкульозу? До Великої війни, на жаль, Миколаївщина от за показниками захворюваності саме на ці хвороби, ну, скажімо так, не була благополучною територією. Розуміємо, що під час війни відбуваються великі міграції населення, ну і взагалі загальна ситуація така, що, <laughs> власне, самі розуміємо, яка. Тому що маємо з цими хворобами?
Ну, давайте я почну з онкологічних захворювань, тому, скажімо так, це мої профільні хвороби.
Ну, це, да.
По-перше, війна не впливає на частоту виникнення цих захворювань. Вона впливає на доступність для діагностики і лікування. Тому, наприклад, якщо в двадцять першому році у нас було виявлення три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять випадків нових онкологічних захворювань, то зрозуміло, що коли була частина області окупована, коли була нарушена логістика, коли люди навіть з Первомайська і Вознесенська боялись їхати до Миколаєва, до центру онкології, то це не зменшення. В двадцять другому році у нас виявлено тисяча шістсот сімдесят п'ять. Це просто не діагностовані ці хворі, чи хворі, які поїхали лікуватись там в Одеську, Кропивницький, в інші області, вони зареєстровані там. Вони зараз будуть повертатися, і статистика буде, ну, відновлюватися. І я пам'ятаю той, скажімо так, один случай, коли вже навіть хвору ми положили на, підготували до операції, тобто ми її готуємо, вона приїхала, по-моєму, з Первомайщини, переночувала, послишала, почула вибухи, і утром вона вже в Одесі поїхала оперуватися. Тому ми маємо зниження по показникам, але це не зниження, яке є дійсно. І у нас є збільшення, враховуючи те, що не всі могли поїхати, у нас є збільшення виявлення хвороб в запущених стадіях. Тобто, якщо ми оперуємо, лікуємо хвору з, на онкологічне захворювання там в першій стадії, то для неї буде менший об'єм операції, можливо, не буде хіміотерапії чи променевої терапії, але коли вона приїжджає вже в третій, в четвертій стадії, це збільшує витрати на лікування і зменшує прогноз для цієї людини. Тому я майже щомісяця в своїх соціальних мережах пишу для того, щоб що він, рак не буде чекати, поки закінчиться війна, і в будь-якому випадку треба звертатися до лікаря.
Я перепрошую, так ще ж важливе питання. А, а, огляди. Ну, потрібно діагностувати, який механізм сьогодні, що можна порадити людям.
Я вам ще раз точніше казав, що у нас жодна лікарня не зачинилась, вони всі працюють, працюють всі центри первичної, первинної медичної допомоги. І якщо є підозра чи якісь хвилювання, вони майже звертаються до сімейного лікаря, який проводить там первичну огляд цього хворого і направляє на консультацію до більш узкоспеціалізованого лікаря. Ще раз, у нас є по країні єдиний медичний простір, ми не ділимо людей там на херсонців, миколаївців, запоріжців. Лікар виписує електронне направлення, і він може звернутися до любої лікарні в Україні. І вони за цим електронним направленням приймуть цього хворого і отримують діагностику чи допомогу.
Тут уже раз ми про це заговорили. Ну, дивіться, в принципі, ми ж розуміємо, що через війну, напевно, складається така ситуація, що люди менше приділяють увагу собі і, напевно, можемо припустити, що, ну, і ви, ви про це говорите, що після того, як закінчиться війна, ми можемо отримати такий спалах самих різноманітних хвороб, які просто в запущеній стадії сьогодні, або входять в запущену стадію, чи ні?
Ну, спалах, ще раз, якщо брати онкологію, то воно не залежить від війни. Якщо рівень захворюваності однаковий, то він буде такий постійно. Але чим раніше ми візьмемо хворого на лікування в першій стадії, в, скажімо так, передпухлинній патології, тим менше ми потратимо сил на лікування, менше буде інвалідизації цього хворого і більше буде виживаність після, після проведеного лікування. Це стосується, звісно, всіх інших, скажімо так, захворювань. Якщо ми тільки в початку хвороби будемо лікувати, то прогноз буде більш благоприємний.
Ну і на фінал давайте, можливо, поясніть, будь ласка, як сьогодні у нас відбувається і хто контролює, і хто безпосередньо опікується проблемами імунізації населення взагалі і імунізації дитячого населення. Тому що, знову ж таки, люди, люди евакуюються, хтось повертається, хтось знаходиться в евакуації взагалі за межами України. І тому, от, власне, як, як ці механізми сьогодні працюють?
Ну, дивіться, цим опікується Центр контролю і профілактики хвороб Володимир Іванович Клочко, якого, який е, дає заявки на кількість вакцин е, і все інше. Вакцинація проводиться в сімейними лікарями, а також нам, наприклад, обласною дитячою лікарнею, куди можна звернутися за е, всіми вакцинами, які є.
Вакцинація від ковіду у нас не, скажімо так, не відтермінована, не відмінена. У нас є на теперішній час вакцина від Pfizer, як дитяча, так і доросла, і CoronaVac. Тобто, в принципі, всі можуть провакцинуватися і не хворіти. За з початку війни ми зробили сімдесят вісім тисяч вакцинацій тільки від ковіда. Стосовно тих людей, які виїхали за територію, ще раз, Миколаївської області і залишились в Україні, вони можуть звернутися до любого сімейного лікаря, маючи там, навіть якщо вони не заключили декларацію з цим лікарем, до любої Ц П М С Д в любій області і отримати вакцинацію. Стосовно тих, хто виїхали за кордон, вони вже як особи, які перебувають за кордоном, вони підпадають під графік вакцинації в тій країні, де вони є. Але коли буде повертаються, будуть повертатися в Україну, ці вакцини будуть дійсними, які вони отримали, але треба буде підійти до свого сімейного лікаря, щоб подивитися на співвідношення нашого графіку вакцинації з вакцинацією в тій країні, в якій вони перебували.
Ну, все продовжує діяти, як діяло, попри війну.
Все продовжує діяти, так.
І це дуже добре. Дякую, Максим Петрович, за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. І разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.